Є два підходи. Варіант перший. Лише держава має право, монополію на застосування сили в поєднанні з важливою умовою, що держава виконує дві функції – безпеки і справедливості. Що вона не просто уповноважена, але вона гарантує захист життя, захист власності. І якщо трапляються напади на життя, на власність, то так як в Америці чи де завгодно, ніхто не сумнівається, що поліцейський, якого патрон в патроннику, буде стріляти негайно, не дивлячись, це Пашинський чи не Пашинський, чи хто завгодно, якщо порушується або створюється передумови. Якщо цього немає, а в нас цього немає, ви це самі сказали, у нас не захищене життя людини, власність людини, навпаки рейдерство, державне рейдерство. І плюс важливий фактор, на фоні війни і цього нескінченного АТО уже сотні тисяч одиниць зброї, включаючи кулемети, гранатомети, уже по факту є у людей.
Да.
Тобто ви пропонуєте
Да.
Ні, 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 я, я не...
стимулювати, да, оцей от відтік зброї, розкрадання її і вивезення з зони АТО?
Я пропоную дослухати, я завершу. І от варіанти дій. Варіант перший. Якщо прийняти, що зброї ні в кого немає, тоді, тоді перше, треба вилучити всю нагородну зброю.
Так.
Друге, треба пройтися такою жорсткою металевою лопатою по мисливській зброї, бо там дуже багато є вже автоматичної, в тому числі калібрів, тих, які там не повинні бути, в тому числі там штурмові, помпові, інші гвинтівки, там пройтись дуже сильно.
Да, да.
А далі треба буде розгорнути масову таку рейдерську кампанію по всій країні, щоб позабрати в людей все те, що вони привезли з зони АТО.
Я с вами согласен, но в одном случае.
Я передбачаю, що це буде процес нескінченний, оскільки державі не довіряють, люди все одно не віддадуть.
Нет. Вот, вот.
Вони її сховають хто на горище, хто в погріб. Вони будуть ризикувати своїм е, життям, тюрмою, чим завгодно, і той процес неможливо виконати.
Анатолий, я уверяю вас, что люди, наверное, сами сдали бы оружие, сами, если бы вот те первые нормы, которые вы сказали, были не на бумаге, а в реальной жизни.
О! А оскільки цього немає, значить треба тоді йти іншим шляхом.
Да. Противостояние будет. Когда нет гарантии защитить мою жизнь, я защищу ее сам.
Я, я вважаю...
Правильно?
Ну давайте реально, ті, хто нас дивиться, кожна людина...
Да? Но если не защищает государство, Валентин, ну что я им делаю?
Ну це ж маячня.
Якщо хтось нападає на хату...
Ну ви ж не захистите себе краще, ніж спеціально уповноважені і навчені органи.
От стоп.
Давайте дивитися правді у вічі. Ви стріляли в людину?
Стоп, ні. Так от давайте конкретну ситуацію. Наприклад, село, яке знаходиться від, е, від районного центру.
Сухе озеро. Вы помните это? Кривое озеро. Вот тебе и полиция.
Ну його пристрелили просто.
Ну, послухайте, село знаходиться на відстані від районного центру тридцять кілометрів. Да? Нападають на будинок, вимагають щось. Ну, очевидно, що очікувати, що десь там дільничний чи хтось приїде, неможливо.
Далеко, далеко, да, да.
Кожний мужик, який є в цій хаті, він буде використовувати від лопати до сокири, до мисливської зброї. А якщо є привезена з зони АТО, то цієї зброї і буде захищати життя і власність. І він має на це конституційне право. Включно стріляти, якщо створюється загроза, ви знаєте, як юрист, тобто він має право себе захищати.
Если он в доме, он должен там защищаться. Да, да.
І оскільки немає надії на державу раз, і друге, оскільки по факту вже є сотні тисяч одиниць зброї в руках, значить треба діяти обережно, як мінімум, Провести легалізацію цієї зброї. Фахівці знають.
Тобто виходить так, той, хто вивіз автомат Калашникова, зато молодець, йому легалізувати цю зброю. Хто не вивіз, тот лох, вибачте за вислів, не здогадався і, відповідно, лишився без зброї. Я правильно
Не, вообще ситуация,
Варіантів,
зрозумів логіку?
вообще ситуация тупиковая.
варіантів два.
Вот честно, тупиковая.
Варіантів два. Ви можете заплющити очі і тупо піти по хатам все відбирати, нарветеся на стволи і на цьому все закінчиться, підірветься довіра до держави.
Нет.
Інший варіант, ви можете це узаконити належним чином, щоб було спокійно і законно. Я за другий шлях, нормально.
Смотрите, я